Доброго вечора. Сьогодні буде відео про бронепластини з двохрадіусним вигином. Відео буде тому, що з наступного місяця ми переходимо на виробництво бронепластин сталевих ось в такому форм-факторі. Тільки не біла, бо це було зроблено для лабораторії, щоб бачити тут моменти, які відбуваються там, уламки, фрагменти. А ось така чорна. Це буде жіноча, зразу з інтегрованими демпферами. Це буде чоловіча. Жіноча від чоловічої відрізняється місцем і радіусом вигину верхнього. Відео зроблю чуть-чуть в такому форматі змінному. Довідково скажу, що всі свої відео записую в один дубль. І це відбувається в неробочий час. Тому формат відрізняється від того, що ми бачимо на єдиному марафоні. Але зараз я його ще чуть-чуть докручу, так як хочу подати інформацію в максимально зрозумілому вигляді. Тому буду озвучувати твердження, які зустрічаються по цим плитам і по кутам. Да? Ну і думки свої спростування і обґрунтування. Перше твердження, що бронепластина сталева, якщо її не робити термообробку, а гнути зразу з броньованої сталі і гнути в двох вигинах, буде мати ослаблення при цих вигинах. Рекомендація заводу-виробника, методичка, чітко вказує на те, що вигин дозволяється і при певних радіусах він не несе за собою послаблення. Технологія, що є тут, опрацьовувалась десь в районі року, там виготовлення оснащення спеціального, тести. Маємо на нього патент, де всі моменти прописані, тому що влучання сюди, сюди, сюди не має ніяких відмінностей з влучанням в любе друге місце пластини. Тобто послаблення сталі відсутнє. Але що присутнє? Присутня зручність. Зручність використання, так як верхня частина бронеелементу не відступає від тіла, а анатомічно прилягає. І додатково фіксується, не йде це все, не висить на шлейках, а тримається по формі пластини. Тримається в правильному місці на низу яремної впадини, тобто закриває серце і основні притоки повністю. Ось чому це і ось як це. Друга теза. Рикошет. Куля попадає сюди, заходить в підборіддя, в голову, страшна така річ, і звучить воно дуже страшно. Ну, мені це говорила людина, яка, на превеликий жаль, перший раз, коли побачила цю пластину, яка багато-багато років займається виробництвом бронеелементів. Дуже прикро, що теорія якась не має практичного застосування. А практичне застосування в моєму випадку було таким, що ці речі тестувалися до повномасштабного вторгнення з періодичністю майже кожен день на предмет встановлення кутів і фізики процесу при влучанні кулі. Чомусь люди думають, що куля попадає під прямим кутом сюди, міняє траєкторію і летить сюди. Перше спростування. Ось так буде стояти пластина І ось так буде летіти куля, якщо людина буде стояти рівно. Але в дев'яносто дев'яти відсотках ситуацій бойових людина не буде стояти під кутом дев'яносто градусів до площини. Людина буде зменшувати силует і нагинатися вперед. Відповідно, кут влучання буде не позитивним для рикошета вверх, як більше як для рикошету вниз. Ось так буде. Но це навіть не основне спростування. Основне спростування в чому? Момент влучання кулі ось сюди. Ми будемо говорити зараз про ось цю кулю, так як вона має максимальну енергію в четвертому класі, де є захист сталевої бронепластини. Ну і в принципі, через те, що вона має нетермозміцнений сердечник, при влучанні він деформується і може зміщуватися і давати рикошет. Якщо б він був термозміцнений, він би ламався ось так от. В випадку саме з цим боєприпасом, ось тут можна побачити, під яким саме кутом був постріл відносно площини. Він був набагато е, більшим, ось, чим навіть при такому положенні дев'яносто градусів. Людина була нахилена назад, або постріл відбувався знизу, що мало вирогідно. Ну добре, окей, так якось сталося. Але що ми бачимо? Відбувається деформування сердечника. Він не є цілою кулею, і вона просто міняє траєкторію. Як ми собі думаємо, що це відбувається там в футболі з м'ячем, чи в тенісі, чи ще в якихось видах спорту. Деформується, руйнується. Так, щоб підтвердити ще практичну сторону цієї думки, лежить тут бронепластина, яка проходила тестування в лабораторії Д Н Д І М В С. Ось сюди відбувалося влучання п'ять сорок п'ять П П, раз, два, три. Видно, що п'ятірка навіть не залишила сліда, тому що як термозміцнений сердечник, як я показував раніше, оце сім шістдесят два, він ламається і тут фрагменти залишаються. Відповідно до Л П С, Л П С влучав ось тут, ось тут і ось тут. Так? Виходу немає, тому як полімер має в свою конструкцію ще спеціальні посилення, які унеможливлюють ці речі. Тобто кут був також правильний, тому як має бути сама пластина в площині дев'яносто градусів по Д С Т У. Відповідно, якраз вона знаходилася так, і влучання було в це, в це місце. Як ми бачимо, третій постріл, вони стріляли знизу до верху, чуть-чуть відбулося відшарування, Л П С був оцей самий крайній після цих всіх. Сердечник знаходиться ось тут. Ось він знаходиться ось тут і приблизно він має таку форму. Зараз ми попробуємо його достати.
О, тут ми бачимо відео не постановочне. Ось кут влучання. Він не прямий. І ось сердечник. От наглядний приклад спростування даної тези про страшні якісь речі з рикошетом. Да, існує таке поняття, як ефективна площа захисту. Ми в паспортах на свої вироби вказуємо, що плита, якщо вона має загальну площу захисту сім і два дециметра, да? Не сім і п'ять, сім і п'ять це коли немає цих кутів. До прикладу, ця має сім і два. Але ефективною буде шість і вісім. Тому як влучання і в цьому випадку, навіть з таким однорадіусним гнуттям бронепластини в краї, не забезпечить того рівню захисту, коли буде влучання, до прикладу, ось сюди, як тут було. От тут було влучання, фрагменти кулі майже всі залишились тут, не вийшли. Але якби влучання було ось сюди, і залежно під яким кутом, то захист був би чуть-чуть слабшим, ніж влучання в середину пластини. Тому ми зазначаємо, що краї, в принципі, не дають того ж рівня захисту, як і центральна частина. Також потрібно розуміти один момент по таким плитам керамічним. Вони, в принципі, мають двохрадіусний вигин, але вони в цьому місці мають ось, ось таку сферу. При використанні жінками будуть ці точки виступати, також буде дискомфорт. От є керамічний елемент, який плюс-мінус універсальний. Потрібно звернути увагу, що в цьому місці радіус гнуття всередину майже відсутній, є певна площина, що дасть зручність при використанні даного типу бронеелементів жінками. Тобто ось такий тип керамічного бронеелементу також може бути використаний в жіночому варіанті бронежилету. Щоб порівняти з нашим, радіуси повторюються. Ще одною тезою є те, що бронеелементи в виконанні броньована сталь є минуле, керамокомпозитні є майбутнє. Ось тут я погоджусь, але, але є одне але. Ми маємо розуміти, що люба діяльність має поділятися на те, що ми можемо, і те, що ми хочемо. Я особисто хочу, щоб бронепластини були в четвертому класі вагою два, два чимось кілограма і забезпечували захист від всіх загроз, які є на цій війні. Ну, ось така куля з ел пе ес буде влучати в людину з енергією три тисячі триста джоулів, це відстань десять метрів. Да? І хтось буде при цьому стверджувати, це найбільш поширений боєприпас, тому що стріляють з кулемета. Але цей же боєприпас на ста метрах буде мати енергію таку ж саму, як сім шістдесят два на тридцять дев'ять. І велика частина загроз буде на дистанції сто метрів, тому що кулемет не буду застосовувати на десяти метрах. І якщо вже будуть по тобі стріляти з кулемета на десяти метрах, то, скоріш за все, тобі бронепластина поможе мало. Але є така думка. Відповідно, як я говорив в попередніх відео, технічна можливість зробити є. І ми можемо зробити бронепластини керамічні по два з чимось кілограма. Але немає змін і розуміння. Да? Є Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два, яка конче не потребує змін. І є технічний регламентний комітет, який ці зміни може зробити при всіх моментах в своїй структурі не раніше, через, чим через півтора роки. Ну, це для розуміння процесів, те, що ми хочемо, і те, що ми можемо. Не можемо. Без сильної волі на то більшості людей, і не тільки на керівних посадах, не можемо. Тому з цією тезою я погоджуся. Це те, що було раніше. Але, на превеликий жаль, мусимо то допилювати і вижимати з того, що ми маємо максимум. Тому скоро будуть такі плити. А ви розвивайтесь, навчайтесь і головне, вимагайте змін. Вимагайте змін не тільки до Д С Т У і до ще чогось. Вимагайте змін до всього, бо тільки ті, хто вимагають, щось отримують. Ті, хто мовчать, отримують те, що дають. Ще раз, слава Україні і слава героям, хто її боронить. Дійсно, дякую долі за те, що дихаю з вами одним повітрям.